Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні будемо розпаковувати А В Р, який прийшов з Китаю від компанії Tomzn. Подивимось, що воно таке. Ось в такій коробочці прийшов наш А В Р. Дивимось, що тут у нас є. Так. Інструкція. Інструкція англійською мовою. Добре. Включення. От що у нас є. Це чотириполюсний автомат, ніби як на сто двадцять п'ять ампер. Хоча мені шістнадцять ампер достатньо. Подивимось, чи взагалі він витримає ті шістнадцять. Пристрій доволі вагомий, важить десь, мабуть, більше кілограма. Я очікував від китайського, що воно буде дуже неякісне, але схоже, що більш-менш manual, auto, все є. От сюди підключається навантаження, бензогенератор. І от сюди міська мережа. Також покажу і розкажу, для чого я придбав цей А В Р. Є в мене бензогенератор, в якому вже є вбудований А Т С та А В Р. Тобто він автоматично запускається та автоматично перемикає або з генератора навантаження, або з мережі. Але є проблема в тім, що цей генератор він не такий потужний, як мені треба. В ньому номінально заявлено сім з половиною кіловат, але реально десь шість. І так як він трифазний, то на кожній фазі максимум два кіловати. Ну і відповідно, коли вмикаєш, наприклад, духову шафу або пральну машину, навіть якщо він працює через мережу вже, на самому генераторі вибиває автомат. А також я подивився в ньому всередині, там починають підгорати контакти. Тож генератором не можна користуватись, навіть якщо струм іде з мережі. Потужними приладами користуватись не можна. От саме тому <clears throat> ми в систему додамо цей А В Р. Буде працювати це таким чином, що коли в мережі є напруга, Генератор, це А Т С на генераторі це знає, він вимикає генератор і відповідно через Thomson переключає, виключає з системи наш генератор, і напруга йде з мережі напряму через Thomson до будинку. Коли ж в мережі зникає напруга, генератор це знає і запускає бензиновий двигун. Відповідно, з'являється напруга на аварійному контакті. А В Р переключає з генератора на будинок. Ось така схема, можливо, комусь теж знадобиться.
Отже, я зібрав цей А В Р Thomson. Ось це як виглядає. Все чудово працює. Генератор воно відключає. Ось мій генератор. Є ручний режим, він працює. І авторежим також працює. Поки що нічого не підгоріло, все добре. Будемо дивитися, як воно буде далі. Дякую всім, що були у мене на каналі. Ставимо лайки. До побачення.